Яку вам ще відповідь надати?
Повертаємося до третього питання. Сьогодні в нас 11 червня 2024 року. Була зареєстрована моя законна вимога до чергової частини під номером ЄО 2738. Зміст вимоги. У зв'язку з тим, що від особи Михайла Спеціального надійшла інформація про те, що припинено електропостачання до приватних будинків по вулиці Молодіжна. Прошу прийняти та зареєструвати мою законну вимогу. Я наголосила до чергової частини відділення поліції номер 4 місто Красилів Хмельницької області та вимагала терміново з'ясувати причину припинення електропостачання, а також вимагаю до приватних житлових будинків за адресою вулиця Молодіжна з 18 години 00 хвилин по 18 годину 50 хвилин, але електропостачання досі не відновлено. 11 червня 2024 року з наданням доказів та юридично підтверджуючих документів. Також терміново надати поліцейські послуги щодо відновлення електропостачання до приватних житлових будинків по вулиці Молодіжна, місто Красилів, Хмельницька область. У разі ігнорування законної вимоги я буду вимушена звернутися до компетентних органів з заявою про вчинення злочину. Так як Файдевич Андрій, ви сьогодні у нас є відповідальний відділення поліції номер 4 міста Красилова Хмельницької області, надайте, будь ласка, поліцейські послуги, що вами було особисто зроблено.
Ваше повідомлення зареєстровано. Вам нададуть письмову відповідь.
Ви розумієте, що собою, як сказати правильно, носять слова надати поліцейські послуги.
Проведуть перевірку.
Ви розумієте їхнє значення?
Проведемо перевірку і надамо вам відповідь.
Тобто я так з ваших слів зрозуміла, що ви не розумієте значення надання поліцейських послуг.
Я ж не електрик, я ж не знаю, чи світла нема.
Закон України про національну поліцію ви читали?
Читав.
Беріть його, там написано надання поліцейських послуг. Бачили таке?
Бачив.
Ну беріть той закон, будемо читати разом.
Беріть, відкривайте, читайте.
Чому я маю брати? Якщо ви мене посилаєте, беріть, відкривайте, я вас просто повідомляю і попереджаю, що це є неправомірна відмова. Про що я звернуся до адекватних уповноважених осіб, і вони вас поінформують по результатах, так, і про склад злочину.
Все, звісно, звертайтеся. Проведемо перевірку, вас повідомимо письмово.
Що особисто ви з'ясували? Ви направили туди патруль, ну що ви зробили?
Проведемо перевірку, вас повідомимо.
Ну що ви вже, тобто я так з ваших слів зрозуміла, що ви нічого не зробили, так?
Проведемо перевірку.
Ви не надали поліцейських послуг, так чи ні?
Пані Світлана, проведемо перевірку, повідомимо.
Надайте конкретну відповідь. Проведемо перевірку, нема такого.
Я конкретно вам надав.
Ви що зробили?
Проведемо перевірку.
Ну що ви зробили?
Проведемо перевірку.
Файдевич, з ваших слів я знов зрозуміла, що ви створюєте конфліктну ситуацію. Немає такого проведемо перевірку. Розумієте? В окопах теж немає такого проведемо перевірку.
Проведемо перевірку, вам повідомимо письмово.
Розумієте, вони там працюють 24/7, а ви підготовлений, простимульований, бачу навіть, ну що це за така форма, як ви маєте, наприклад, затримувати злочинців, що це у вас за такий, ну, живіт тут, наприклад, як це так? Ви стоїте, навіть до вас люди звертаються, чому ви не виструнчитесь, чому у вас порушений однострій, що це ви собі таке дозволяєте, чому ви надо мною знущаєтесь, проведемо перевірку, ну як таке проведемо?
Пані Світлана. Проведемо перевірку, надамо вам письмову відповідь.
Що ви зробили? Що ви зробили? Нічого не зробили, так?
Зрозуміла, Файдевич, повідомляю вас, що ви не надали поліцейських послуг людям, громадянам міста Красилова та громади. Також створюєте конфліктну ситуацію. Буде написана заява про вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить.
Повідомить.
Оперативний черговий, повідомляю вас, що Файдевич вже вкотре створює конфліктну ситуацію. Будь ласка, викличте його прямого чи безпосереднього керівника для вирішення ситуації.
По його вигляду видно, що йому наплівати.
Викликайте Осочука чи Томчишина.
Їдьте в РЕС, питайтеся, що виключили світло.
Файдевич, ви мали з'їздити в РЕС, в будівлю колишнього РЕМу і з'ясувати причину припинення електропостачання до приватних житлових будинків по вулиці Молодіжна, місто Красилів, Хмельницька область. Ви з'їздили, з'ясували причину, надали поліцейські послуги.
Вас додатково під час перевірки повідомлять.
Ну ви надали поліцейські послуги, ви що зробили особисто?
Проводимо перевірку.
Яку? Що ви зробили? Ви розумієте значення слів? Я вже не говорю про речення.
Проводимо перевірку, повідомлю.
Яку? Яку?
Що таке
Чому
Ну яку саме?
послуги?
з'ясуємо, чому нема світла, вас повідомлю.
Яку ви перевірку проводите? То скажіть, яку? Ви розумієте слово «яку»?
Я задамо запита, з яких причин було виключене світло, а вам повідомили додатково.
А слово послуги – це ж якісь дії, а не перевірка.
Файдевич, ви зобов'язані були надати поліцейські послуги, я вас вже повідомляю, відразу, бо тому що є закон України про Нацполіцію. Прочитайте статтю 1 і 2, і вам стане все зрозуміло, бо в мене складається враження, що ви його навіть в руки не брали, не то, що вивчали чи читали.
Добре. Добре. Подамо.
То скажіть, будь ласка, людям, що ви робите тут і зараз? Якщо гинуть найкращі сини держави, що ви робите тут і зараз? Ви не можете ні надати ні поліцейський послуг, нічого. Що ви робите тут зараз? Поясніть людям, будь ласка. Надайте відповідь, чому ви не на війні?
Ви ж самі провоціруєте.
Ви написали рапорт про відбуття на лінію бойового зіткнення з ворогом?
Ви самі провоціруєте це зараз. Ви самі зараз провоціруєте зараз.
Написали, так чи ні? Написали рапорт.
Ви самі провоціруєте.
Я не чую, ви написали рапорт. Я не провокую, я є контролюючим органом, тому що я є людина, розумієте?
Ви не чуєте мене? Ви не чуєте?
Людина, яка є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні. А ви, Файдевич, нічого не розумієте, ні значення слів, ні що таке поліцейські послуги. Вам смішно?
Добре. Да.
Що я смішного сказала?
Смішно.
Що? Що я сказала смішного? Чому ви знов мене принижуєте?
Ви провоціруєте всіх зараз.
Чому ви надо мною насміхаєтесь? Чим ви керуєтесь? Особистими переконаннями чи вказівками? Надайте конкретну відповідь. В якому законі України написано, що коли звертаються люди, громадяни міста Красилова та громади, ви собі дозволяєте з них насміхатися? В якому законі таке передбачено?
Я не насміхаюся, я вас повідомляю.
Файдевич, в якому законі написано, що ви можете сміятися?
Я вас повідомляю.
В якому?
Пані Світлана, не провоцируйте.
В якому, кажіть?
Не провоцируйте.
Файдевич, я вас повідомляю, що ви вже вкотре створюєте конфліктну ситуацію, і я знаю, що у вас практика про те, щоб відповідальний ГУНП не приїхав.
Добре.
То я вас повідомляю, що цього разу це все закінчиться заявою про вчинення злочину.
Звісно, звісно.